Вітаю незламних українців і українчик, а також моїх найкращих незламних глядачів і підписників. Моє щире вітання, шана і повага. З приводу зустрічі лідерів США і Китаю. Чуда не сталося. Торгівельна війна призупинена, зменшився тариф з 57 до 47, а також не був введений 100% тариф на Китай за закупівлю московської андрофагівської нафти. Рано чи пізно він буде введений, тому що США прекрасно бачать і розуміють, що Китай, а також його сателіти мріють нападати на інші країни, а також диктувати їм, що робити, і розповсюджувати більшовизм і комунізм по всій планеті. Тому США зараз роблять союзи і партнерства по всім континентам нашої планети, що є вірним кроком. Також дуже добре, що наша ненька Україна на стороні добра. З приводу кровавої бані, яку розв'язав Путлер в Україні, рано чи пізно вона вернеться бумерангом на народи Росії, а також на голови росіян, а також на їхні держави. І будуть вони тікати з території України дуже далеко, з окупованих частин нашої неньки України. І буде нанесена їм велика поразка і нищівні втрати. Також хочу звернутися до наших європейських партнерів. Нам потрібно зараз 250 сучасних літаків F-16 для того, щоб ми завоювали зверхність в повітрі і не тільки нашою славетною піхотою давили московського андрофагського окупанта, а й знищували його з повітря, чим швидше пришвидшували нашу перемогу. Кому дана інформація була цікава і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, також і опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні, найкращі підписники.